Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава, слава З С У. І так, зараз для вас прокляття з гори Євал, які Господь Бог сам давав своїм пророкам. Ці прокляття Він дав Мойсеєві. Він говорив з Мойсеєм і дав йому такі прокляття, що він про ці прокляття розповів своїм людям. І наказав Мойсей того дня народові, говорячи: оці стануть на горі Гаризім, щоб благословляти народ, коли ви прийдете до Йордан: Симон, Левій і Іуда, і Ісахар, Йосип і Веніамин. А оці стануть для клятви на горі Євал, Рувим, Гад, Асир, Завулон, Дан і Нефталим. І відповідять левити і скажуть до всіх ізраїльських мужів сильним голосом: проклята людина, що зробить з боввана різаного або литого гидоту для Господа, чин різьбарських рук, і поставить таємно. І відповість увесь народ та й скаже: Амінь. Проклятий той, хто легковажить свого батька та свою матір, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто робить блудячим сліпого в дорозі, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто перекручує право приходька, сироти та вдови, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто лягає з жінкою батька свого, бо відкрив він подол одежі свого батька, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто лягає з усяким скотом, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто лягає з сестрою своєю, дочкою свого батька, або з дочкою своєї матері, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто лягає з тещою своєю, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, прокляти кров неповинну, а весь народ скаже: Амінь. Проклятий, хто не дотримається слів цього закону, щоб виконувати їх, а весь народ скаже: Амінь. Так, також тут є благословення тим, хто слухається Господа. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе усі ці благословення, досягнуть тебе, коли ти слухатимешся Господа, Бога свого.
Благословений ти в місті, благословений ти на полі, благословений плід утроби твоєї, плід твоєї землі, плід худоби твоєї, порід биків твоїх і котіння отари твоєї. Благословений твій кіш та діжа твоя, благословений ти в ході своїм, благословений ти у виході своїм. Господь учинить, що твої вороги, які повстають на тебе, будуть побиті перед тобою, вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, що доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе Господь в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе за собі за святий народ, як присягнув тобі, був тобі, коли ти будеш додержувати заповідей Господа Бога свого, і підеш дорогами Його, і побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе, і Господь дасть тобі добрий приріст у плоді утроби твоєї, і в плоді худоби твоєї в полі, плоді поля твого на тій землі, що Господь заприсягнув був батькам твоїм, що дати тобі. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і поблагословити всякий чин твоєї руки. І, і, і ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. І вчинить тебе Господь головою, не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати, і не відступиш від усіх тих слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч, щоб ходити за, ходити за іншими богами і служити їм. Прок... Та, також прокляття на тих, хто не слухається Господа. Та станеться, коли ти не будеш слухатися Господа Бога свого, що, додер... що додержуватися виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні тобі наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Проклятий ти в місті, проклятий ти в полі, проклятий кіш та діжа твоя, проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі, порід биків твоїх та котіння отари твої, проклятий ти у ході своїм, проклятий ти у виході своїм. Пошле Господь на тебе прокляття і замішання, нещастя на всякий почин твоєї руки, що ти зробиш, аж поки ти не будеш вигублений, аж поки ти скоро не загинеш через зло твоїх чинів, що опустив ти мене. Приліпить до тебе Господь моровицю, аж поки вона не вигубить тебе з над землі, куди виходиш, входиш посісти її. Ударить тебе Господь сухотами, пропасницею, запаленням, гарячкою і мечем, і посухою і ржею, і вони будуть гнати тебе, аж поки ти не згинеш. І стане небо твоє, що над твоєю головою, міддю, а земля, що під тобою, залізом. Дасть Господь замість дощу краєві твоєму куряву, і порох з неба буде сходити на тебе, аж поки ти не будеш вигублений. Віддасть тебе Господь на поразку твоїм ворогам. Однією дорогою ти вийдеш на перейми його, сімома дорогами втікатимеш перед ним. І будеш розпорошений по всіх царствах землі, і буде твій тріп на їжу, твій І буде твій труп для, на їжу для всякого птаства небесного та для худоби земної, і не буде нікого, хто б їх пополошив. Отак зараз і відбувається, що трупів їдять і, і свині, в кавичках люди, і птахи, і, може, ще і звірі якісь. Таке зараз і відбувається по гріхам. Ударить тебе Господь єгипетським гнояком, гузами, лишаями, струпами такими, що не зможеш їх вилікувати. Ударить тебе Господь божевіллям, сліпотою і туподумством. І будеш ти мацати в південь, як мацає сліпий у темряві, і не матимеш поводження в дорогах своїх. І будеш ти по всі дні тільки утискуваний та грабований, та не буде кому боронити. Одружишся з жінкою, та хто інший лежатиме з нею. Хату збудуєш, та в ній не сидітимеш. Засадиш виноградника, та не будеш користатися ним. Заколений буде віл твій на очах твоїх, та їсти не будеш із нього. Твій осел буде заграбований перед тобою і не вернеться до тебе. Отара твоя віддана буде ворогам твоїм, і не буде кому боронити тебе, сини та дочки твої будуть віддані іншому народові, а твої очі будуть бачити і гинути за ними цілий день, а твоя рука не матиме сили. Плід твоєї землі твоєї труд твій поїсть народ, якого ти не знав, а ти будеш тільки утискуваний та гноблений по всі дні. Зараз, до речі, народ їсть труд, плоди. Да. І ти збожеволієш від того, що бачимуть очі твої. Ударить тебе Господь злим гнояком на колінах і на стегнах, від якого ти не зможеш вилікуватися, від стопи ніг твоїх аж до черепа твого. Відведе Господь тебе та царя твого, якого ти поставиш над собою до народу, якого не знав ти, та батьки твої, і ти будеш служити там іншим богам, дереву та каменю. Станеш ти страхіттям, поговором та посміховищем серед усіх народів, куди відведе тебе Господь. Багато насіння винесеш на поле, та мало збереш, бо пожере його сарана. Позасаджуєш виноградники і не будеш обробляти, та не будеш пити вина і не будеш збирати, бо пожере його черева. Будуть у тебе оливи по всім краю твоїм, та оливою ти не будеш маститися, бо поспадає олива твоя. Ти породиш синів та дочок, та не будуть для тебе вони, бо підуть у неволю, усяке твоє дерево та плід твоєї землі обсяде черева. Приходько, що серед тебе піднесеться понад тебе високо-високо, а ти зійдеш низько-низько. Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш. Він стане головою, а ти станеш хвостом. Прийдуть на тебе всі оці прокляття, будуть гнати тебе й доженуть тебе, аж поки ти не будеш вигублений. Бо не послухав ти голосу Господа Бога свого, що виконувати заповіді Його, що він наказав був тобі. І будуть вони тобі на ознаку, та на доказ, та на насіння твоєму аж навіки. За те, що не служив ти Господові Богові своєму у радості та в добрі серця і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе в голоді, в прагненні, в наготі, в недостатку всього, а він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Господь нанесе на тебе народ іздалека, з кінця землі, так як летить орел, народ, що мови ти його не розумієш. Народ жорстокий, що не зважатиме на старого, а для юнака не буде милостивий, і він буде жерти плід твоєї худоби та плід твоєї землі, аж поки вигубить тебе. І він не позоставить тобі збіжжя, ані виноградного соку, ані оливи, ані породу биків твоїх, ані куціння отари твоєї, аж поки вигубить тебе. Він облягати тебе буде в усіх брамах, аж поки не порозвалює во всім краї твої міцні укріплення мури, на які ти надіявся, і буде гнобити тебе в усіх твоїх брамах по всім твоїм краї, що дав Господь Бог твій. І будеш ти їсти плід утроби своєї, тіло свинів синів своїх та дочок своїх, що дав тобі Господь Бог, твій в облозі та утиску, яким буде гнобити тебе твій ворог. Кожен найлагідніший серед тебе, найбільше випещений, буде його око лихе на брата свого, і на жінку лоня свого, і на решту синів своїх, що не позоставить їх ворог. Щоб не дати ні одному з них тіла синів своїх, що буде він їсти, бо йому не позостанеться нічого в облозі та в утискові, яким буде утискати тебе твій ворог по всіх твоїх брамах. Найлагідніша між тобою, найбільше випещена, що через пещення та ніжність не пробувала ставити на землю стопи своєї ноги, зле буде око її на мужа лоня свого, і на сина свого, і на дочку свою, і на послід, що виходить з-поміж ніг її при породі, і на дітей своїх, що породить, бо поїсть їх таємно через недостаток усього, в облозі та в утиску, яким буде гнобити тебе твій ворог у брамах твоїх. Якщо ти не будеш додержуватися, щоб виконувати всі слова цього закону, написані в цій книзі, щоб боятися того славного і страшного імення Господа Бога твого, то Господь наведе надзвичайні порази на тебе, та порази на насіння твоє, порази великі та певні, хвороби злі та постійні, і наведе він на тебе всякий єгипетський біль, якого боявся ти, а він пристане до тебе, також усяку хворобу та всяку поразу, що не написані в книзі цього закону. Наведе їх Господь на тебе, аж поки ти не будеш вигублений. І позостанеться вас мало, Замість того, що були б ви щодо численності, як зорі небесні. Бо ти не слухався голосу Господа Бога свого. І станеться, як Господь радів був вами, коли робив вам добро, і коли розмножував вас, так буде радіти Господь вами, коли вигублятиме вас, так винищуватиме вас. І ви будете вирвані з над землі, куди входиш посісти її, і розпорошить тебе Господь серед усіх народів від кінця землі аж до кінця землі. Ти служиш, будеш служити там іншим богам, яких не знав ані ти, ані батьки твої, дереву й каменеві. І поміж цими народами не будеш ти спокійний, і не буде місця спочинку для стопи твоїх ніг. І Господь дасть тобі серце тремтяче, і ослаблення очей, і омлівання душі. І буде життя твоє висіти на волоску перед тобою, і ти боятимешся вдень та вночі, і не будеш певний свого життя. Уранці ти скажеш: ой, якби вечір, а ввечері скажеш: ой, якби ранок. Зі страху серця свого, що будеш боятися, та з видіння очей своїх, що будеш бачити. І верне тебе Господь до Єгипту на кораблях цією дорогою, про яку я казав тобі, що більше не побачите її. Там ви продаватиметеся ворогам своїм за рабів та за невільниць, та не буде покупця. Оце слова заповіту, що наказав будь Господь Мойсеєві скласти з ізраїльськими синами в Моавському краї, окрім того заповіту, що був склав з ним на Хориві. Ось такий заповіт за порушення заповіді Божих і відвернення від Бога. Коли людина думає, що вона сама собі Бог, і не тільки собі, а всім, що вона має власно дозвіл карати інших людей, вчити їх життю, то така кара прийде на цю людину, тому, тому що в Євангелії пишеться: у нас один учитель, це Ісус Христос. І уповай завжди на Бога, а не на людину. Тоді буде вірний твій шлях. Ось так.